Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде черговий огляд по біткоїну, який я записую регулярно, так сказати, по виконанню чи невиконанню моїх очікувань та прогнозів по даному активу. Біткоін в черговий раз оновив історичний максимум і зафіксував свою максимальну ціну у 104 тисячі 90 доларів за один біткоін. І так, бачимо, минулого разу я записував відеогляд, хто не дивився, можете подивитись, і позначив два сценарії розвитку подій, допустимих сценаріїв розвитку подій, яких я очікував. Перший – це стрімке зростання вверх з оновленням історичного максимуму, практично без відкату вниз. І другий сценарій я допустив, що буде незначний відкат вниз, тобто незначна просадка ціни вниз. Але я тоді говорив, що буду надіятись і очікувати, що все-таки біткоін втримають в межах 93 тисяч доларів за один біткоін. В принципі, все практично так і сталося. Була незначна просадочка в ціні. Бачимо, що шпилька свічки заколола ціну в 90 958, але далі пішло стрімке зростання вверх. Це у нас 4-часовий таймфрейм. Бачимо, пішло стрімке зростання з імпульсом подальшим. І так як позначено на другому сценарію розвитку подій, ціна поступово почала зростати. Бачимо, все-таки практично корекція дійшла до ціни в межах 93 231 доларів за один біткоін. Ну, трішки не дійшла, десь 93 700 було. І далі стрімке зростання на імпульсі і, врешті-решт, оновлення історичного максимуму, чергове оновлення історичного максимуму по монеті, такій як біткоін. Ну і далі бачимо, що, звісно ж, це не повинно нікого дивувати. Спочатку пропампили біткоін, а потім дружненько його всі продампили. І в моменті зниження ціни було в межах 15% від глобального ATH по біткоїну. Подібні ситуації на криптовалютному ринку практикуються, і це не повинно нікого дивувати, і, на мою думку, тим більше ми повинні бути готовими до подібних маніпуляцій на ринку. І так як на даний момент біткоін переступив позначку в 100 тисяч доларів, і в даній області сформувалася торгова лінія підтримки. Минулий прогноз можна видаляти і ставлю чергову лінію підтримки в межах 99 тисяч 628 доларів за один біткоін. І я думаю, що даний рівень в 99,5 тисяч доларів за один біткоін це буде, так сказати собі, відправною точкою для зростання ціни уверх. Але все-таки на шляху подальшого зростання є і має право існувати лінія супротиву ціни в межах 104 тисяч доларів за один біткоін. Звісно ж, що від даної лінії супротиву ціни може бути локальна просадка ціни униз. Допускаю в межах 100 тисяч 99,5 тисяч доларів за один біткоін. Але бачимо, що в нас сформувався глобально зростаючий тренд, плюс локальне формування трикутника, і дана лінія супротиву ціни може бути пробита стрімким імпульсом з великими об'ємами торгів, так як це було ось тут. Бачимо стрімкий імпульс і великі об'єми торгів. Але потім ціна була продамплена вниз. Побачимо, що буде по даному сценарію в майбутньому. Я все-таки очікую імпульсне зростання з пробиттям лінії супротиву ціни в межах 104 тисяч доларів за один біткоін. Поки я зробив технічну перерву, бачимо, що біткоін з усіх сил хоче вийти з цього трикутника, хоче йти вверх, але поки що ціна дещо просіла, бачимо, така залишилась шпілька від свічі. Отже, під завершення відео, як завжди, два варіанти розвитку подій і мої очікування на майбутнє щодо подальшого розвитку подій по біткоїну. Перший варіант, як я й говорив, безвідкатний, з пробиттям локального трикутника, можливо, імпульсне пробиття лінії супротиву ціни в 104 тисячі доларів за один біткоін. Далі допускаю короткий відкат ціни вниз, так як це вже буде лінія підтримки ціни, коли ціна проб'є даний рівень. І далі впевнене зростання вверх до 110 тисяч доларів за один біткоін. І другий варіант – це відскок ціни від 104 тисяч вниз Можливо, до лінії підтримки в 99,5 тисяч доларів за один біткоін. Можливо, навіть туди ціна не дойде, але я допускаю, що це максимальна може бути ціна в просадці. І далі вже, звісно, впевнене зростання. Поступове, але впевнене зростання. Те ж саме з відкатами до лінії підтримки, коли ціна пройде по другому варіанту в 104 тисячі доларів. І далі, звісно ж, теж впевнене зростання до 110 тисяч доларів за один біткоін. Ось так я бачу майбутнє по біткоїну. А як думаєте ви? Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.